Вітаю на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Ви вже знаєте особливості функціонування видів транспорту і основні риси географії транспортних послуг у світі. Тема цього уроку – транспортна система України. Транспортні послуги – напрям міжнародної спеціалізації України, оскільки наша держава має вигідне транзитне географічне положення. А ще транспорт – чинник якості повсякденного життя людей, кровоносна система нашої економіки. Задумайтесь, чому транспорт образно назвали не кровоносними судинами чи артеріями навіть, а саме кровоносною системою. Пригадуємо, щоб надавати транспортні послуги, потрібні транспортна інфраструктура, транспортні підприємства, транспортні засоби і управління всіма процесами в сукупності. Якщо ці складники в всіх видах транспорту будуть узгоджено функціонувати, матимемо транспортну систему. У транспортній системі України узгоджено функціонують майже всі види транспорту. Основні – залізничний, автомобільний, трубопровідний, авіаційний, морський і річковий. Залізничний транспорт відіграє провідну роль у транспортній системі України. Перше місце за вантажообігом і друге за пасажирообігом. В Україні довжина залізниць загального користування понад 20 тисяч кілометрів. Це більше, ніж у Польщі, Італії чи Великій Британії. Але ж і площа України більша. Майже половина залізниць електрифікована, як і в Німеччині чи Польщі. Основні вантажі – залізна руда, нафтопродукти, вугілля, ліс, метали, мінеральні добрива, зерно. Отже, найбільша щільність залізниць в регіонах концентрації цих виробництв. На карті помітні саме ці регіони: Дніпропетровська, Донецька, Харківська, Львівська області. Основні залізниці сполучають найбільші вузли: Київ з Харковом і Лисичанськом, Дніпром і Запоріжжям, Львовом, Ковелем і далі з Варшавою, Братиславою, Будапештом, з Одесою та іншими морськими портами, Харків з Дніпром і Запоріжжям, і ще з Краматорськом, Дніпро з Кривим Рогом, Львів з Одесою, Краковом, Словаччиною.
Найбільші залізничні вузли є й значними осередками промислового виробництва. Проте зв'язують регіони України залізничні вузли, що переважно розташовані в малих містах. Запитайте в мешканців Ковеля чи Коростеня, Козятина чи Жмеринки, де вони працюють. І часто почуєте відповідь – на залізниці. На вузлових станціях не просто перетинаються колії, тут вагони з вантажами перенаправляють за призначенням. Слід зважати на те, що на карті також позначено залізничні шляхи, якими припинено курсування поїздів до окупованого Криму, частин Донецької і Луганської областей. У 2012 році в Україні було запроваджено швидкісний залізничний рух, який підвищив комфортність пасажирських перевезень. Нині сучасним потягом швидко, комфортно доїдете з столиці до Харкова, Костянтинівки, Дніпра й Запоріжжя, Одеси, Тернополя, Львова й Перемишля в Польщі. Автомобільний транспорт в Україні посідає перше місце за пасажирообігом і третє за вантажообігом. Вантажними автомобілями перевозять передусім будівельні матеріали, зерно, метал, ліс, невеликі за обсягом і вагою штучні товари, побутову техніку, продукцію хімічної, харчової, легкої промисловості. Особлива роль автомобільного транспорту в обслуговуванні сільського господарства і будівництва. Довжина автомобільних доріг загального користування становить майже 170 тисяч кілометрів, з них з твердим покриттям 164 тисячі кілометрів. Порівняємо Україну з іншими країнами за картою щільності автомобільних доріг. Помітно, що від більшості європейських країн ми відстаємо. Наприклад, у Франції мережа автодоріг у 6 разів щільніша. Проте в межах України цей показник істотно відрізняється. Найгустішою є мережа автошляхів в районах з високою густотою населення і великою кількістю населених пунктів. Зазвичай це села. Зважте, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій областях найгустіша автомобільна мережа. Дещо нижче у Київській, Полтавській, Харківській. Правда, вам це нагадує густоту сільського населення? Найважливіші автомагістралі України – Одеса, Київ, Чернігів, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Київ, Харків, Київ, Львів. Основними автомобільними вузлами є всі обласні багато районних центрів.
Проте головна проблема України не кількість доріг, а невисока їх якість, відсутність швидкісних автомагістралей. Повітряний транспорт в Україні відіграє важливу роль у забезпеченні пасажирських перевезень і доставці термінових вантажів на великій відстані. Послуги надають міжнародні й українські авіаційні компанії. Особливість України – більшість повітряних перевезень – міжнародні авіарейси. На карті синіми шестигранниками позначено аеропорти, що обслуговують пасажирів. Серед них загальнодержавне значення мають Бориспіль, Київ, розуміємо ж, це Жуляни, а також аеропорти Одеси, Львова, Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Херсона, Івано-Франківська. Це ті, в яких до пандемії обслуговували понад 100 тисяч пасажирів за рік. Через них здійснюється і основний обсяг міжнародних перевезень. Найбільший пасажиропотік в міжнародному аеропорту Бориспіль. Водночас оснащення аеропортів в інших містах України є технічно застарілим і не відповідає нормам міжнародної безпеки. Особливо це заважає розвитку внутрішніх авіаційних перевезень. А тимчасова окупація частин Донецької і Луганської областей і Криму завдають величезних збитків саме авіаційному транспорту. Так, втрачено стратегічні аеропорти Донецьк і Сімферополь. Припинено авіасполучення з Росією. Але закриття російського авіаційного простору для українських літаків призвело до змін маршрутів, збільшення їхньої протяжності, здорожчання вартості перевезень. Річковий транспорт в Україні здійснює здебільшого внутрішньодержавні перевезення вантажів і в незначній кількості міждержавні. Найважливішою судноплавною артерією є Дніпро. Перевозять будівельні матеріали, понад 80% всіх вантажів, руди, вугілля, метал, зерно і іншу сільськогосподарську продукцію. Середня річкова баржа одночасно транспортує 4 тисячі тонн вантажу. Ну, для порівняння, фура 20 тонн, вагон 70 тонн. Отже, привезені баржі з Херсонщини в Київ кавуни можуть, не обов'язково, але можуть бути дешевшими. Найбільшими річковими портами на Дніпрі є Київ, Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя, Херсон, Черкаси, Кременчук. Міжнародні перевезення здійснюються переважно річкою Дунай, яка сполучає Україну з багатьма європейськими країнами. Основні порти на Дунаї – Ізмаїл, Рені. Тепер для просторової уяви додамо на картосхему до річкових портів, позначених зеленим, морські значки синього кольору. Усі порти чудово поєднуються, утворюючи єдиний водний шлях. Розпізнаємо найбільші за кількістю міжнародних морських перевезень – Одеса, Чорноморськ, Південний, Порти Миколаєва і Херсон. Основними експортними вантажами є залізна і марганцева руди, чорні метали, ліс, мінеральні добрива, зерно. Із Молдови, Білорусі і Казахстану надходять транзитні вантажі. Проте вантажообіг в каботажних перевезеннях, тобто між портами однієї держави, зменшується. Причини: продаж або передача в оренду українських морських суден іноземним власникам, втрата 5 морських торговельних портів, розташованих на тимчасово окупованій території Кримського півострова, ускладнення роботи портів, розташованих на узбережжі Азовського моря через фактичний контроль Керченської протоки з боку Росії, а це Маріуполь і Бердянськ. Спільною проблемою для всіх портів України залишається питання щодо їх технічної модернізації, комплексного переоснащення для наближення до світових стандартів. У 1990-ті роки Європейським Союзом було започатковано проект об'єднання транспортних мереж країн Західної Європи та їх перспективного розширення на схід шляхом розбудови міжнародних транспортних коридорів. Завдяки своєму економіко-географічному положенню Україна може надавати послуги з транзитних перевезень вантажів і пасажирів через свою територію. Територію України нині проходять 4 європейські міжнародні транспортні коридори. Номер 3 – Берлін, Вроцлав, Львів, Київ. Номер 5 – Венеція, Будапешт, Братислава, Ужгород, Львів. Номер 7 – це Дунайський водний коридор, довжина його в Україні лише 70 кілометрів. І номер 9 – Гельсінкі, Санкт-Петербург, Київ, Одеса, Бухарест, Олександрополіс. Крім того, з метою забезпечення перевезень з Польщі, скандинавських і балтійських країн у порти Чорного моря Україна і Польща домовились про створення додаткового коридору Балтійське море – Гданськ, Чорне море – Одеса. Організовані паромні переправи. Тож бажаю вам приємних подорожей дорогами України. Отримані на уроці знання допоможуть вам неодмінно. Дякую за увагу. До зустрічі!